Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року життя кожного українця поділилося на до і після. Повномасштабна війна принесла трагедію і буття усіх країн. За останніми даними Міністерства оборони України, за рік і три місяці Великої війни у Києві було проінвертовано понад сімсот сорок разів. Та попри це, столиця продовжує жити та діяти. Чи вдасться Київ правити двадцяти п'ятилітнього Києва? Цього року сто тисяч населення Києва. Чи достовірною є ця дата та як місто стало другим по величині серці, давайте дізнаватися. Київ таємничий, а часом навіть містичний. Так описує місто історик Дмитро Капранов. За його словами, Київ завжди був центром тяжіння – культурним, торговим, державним. І коли постало питання, де повинна бути столиця України, очевидно, це Київ.
Київ утворився там за різними оцінками дев'яте, десяте століття, там п'яте, як йому приписують, там півтори тисячі цих знаменитих. А потім він став столицею Русі, потім його зруйнував Батий, і Київ зник. Київське князівство було знищене ще за часів Великого князівства Литовського, і Київ не був столицею взагалі. Київ був столицею тільки і виключно потім Київської губернії, тому що навіть гетьмани не мали в Києві столиці. В Києві було магдебурзьке право, в Києві було самоуправління, тому гетьмани організовували свої столиці де завгодно. В Батурині, в Глухові, де завгодно, тільки не в Києві.
За словами історика, лише в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Київ став столицею Української Народної Республіки. Чому столицею тоді обрали Київ, достеменно невідомо. Та ось як це пояснює історик.
Відповідь, напевно, міститься перш за все в його географічному положенні. От якщо ви візьмете регіони Центральної України, то ви побачите, що Київщина – це всі регіони. Полісся – Київщина, Сіверщина – Київщина, Поділля – Київщина, Дніпрянщина – Київщина. Вона стоїть так хитро, що Київ фактично є частиною всіх оцих центральноукраїнських регіонів. Тому Київ – це, я би сказав, сакральне для України місце, і сакральне воно перш за все от з географічних причин, а потім уже, грубо кажучи, намолене, тому що ви в Києві можете торкнутися Софії і помацати Ярослава за руку, да? Тому що він от будував цей храм, і ви можете через камінь доторкнутися, власне кажучи, до нього безпосередньо. Так? До Володимира складніше значно, але якщо ви вийдете на приклад, на, на пагорби над Дніпром, то цією землею ступав і Аскольд з Діром, так?
Як зауважує Дмитро Капранов, у ньому столиці глибокі історії.
І тому з настанням незалежності Київ став осередком культурного центру України.
Він став тягнути на собі створення всього українського. Біда в тому, що Україні довелося фактично культуру всю будувати заново, тому що українська культура в тому стані, в якому ми її отримали від наших попередників, була настільки радянською, що там, чесно кажучи, не особливо було на що спиратися. Ми народили сучасну, модерну українську культуру, спираючись не на спілку письменників Загребельного там і, і інше, а ми зробили крок назад і спробували спертися на те, що глибше, на ґрунт, який нам заповіли з дев'ятнадцятого-двадцятого століття, і, як це не дивно, вдалося.
Київ – це місто, яке попри війну продовжує навчатися, розвиватися. Столиця приймає всі виклики часу й адаптується до них. Варто зауважити, що Київ – це туристичне місто. До повномасштабного вторгнення Росії сюди приїжджало багато туристів. Та є й такі іноземці, які не побоялися залишитися в українській столиці навіть під час повномасштабної війни і ухвалили рішення продовжити жити в Києві. В кінці дві тисячі десятого року письменник приїхав до квартира з Німеччини. Розповідає, що після закінчення навчання жити у Німеччині йому стало нудно та якось дискомфортно. Тому рішення взяти квиток до Києва було спонтанним та з огляду на час вірним.
Я приехал сюда, просто
Я приїхав сюди, прокинувся наступного дня, і я мав таке відчуття, що в мене не було ніякої історії до того. Я був ніби нова людина. З того часу я до Німеччини їжджу просто до батьків. Там проводжу максимум два тижні і знову вертаюсь сюди до Києва. Тут якось хочеться жити.
здесь как-то хочется жить.
Згадуючи двадцять четверте лютого двадцять другого року, Денис розповідає, що більшість його знайомих вважали, що він буде найпершим, хто виїде з України.
Мне не хотелось как-то уезжать, вообще даже
Мені не хотілося їхати. Взагалі, навіть думки про те не було, щоб я поїхав.
родители
Батьки зателефонували до мене відразу того ж ранку і сказали: «Ден, все, збирайся». Але я відповів, що «Мамо, тату, я хочу побути тут». Моя дівчинка, моя дитина, вони під час цього поїхали до Німеччини. Дивовижно, я ніколи не думав, що моя дитина поїде до Німеччини. І з того часу я дуже сумую за батьками, за дитиною. Це єдине, що за весь час мене дійсно тягне туди. Певно, й тому, що я дорослішаю і мені хочеться бути ближчим до родини.
Від початку повномасштабної війни Денис разом із друзями займається волонтерством. Спочатку допомагали людям на Київщині, зараз українській армії. Окрім Дениса, Київ став другим домом для багатьох іноземців. Зокрема, Марк Вілкінс, швейцарський режисер, який переїхав в Україну у дві тисячі тисячі шістнадцятому році в одному зі своїх інтерв'ю, яке до слова було за тиждень до повномасштабного вторгнення, сказав:
Спочатку ми з дружиною вирішили, що не хочемо залишати Україну, поки тут не почнеться велика війна. А тоді зрозуміли, що це поганий момент лишати країну, коли війна вже почалася. Тож нам стало очевидно, ми залишаємося. Зрештою, усе, що ми маємо, зосереджено тут. Наші друзі, наш дім, наші проєкти, наші мрії. Я хочу бути в Києві, тому що моє коріння тепер тут. Я приїхав сюди не через дешеві ресторани, а через спільноту, яка надихнула мене після Євромайдану. І я відчуваю, що зрадив би цю спільноту, якби залишив її зараз.
Київ – це місто, яке вистояло у першій складних і продовжує тримати оборону. Київ – це місто, яке стало новим домом для багатьох людей. Попри повітряні тривоги, ворожі атаки і блекаути, як спільна столиця продовжує жити і розвиватися. Віталій Київ, Київ магдебурзьке право. Все життя тебе любити.